Доброго вечора всім! Рада вітати вас на своєму каналі Таро за горнятком кави. Сьогодні ми з вами подивимося про його думки. Думки на сьогоднішній день. Буду працювати на таро єдинорогів. Також, будь ласка, підтримуйте наш український контент. Є у мене другі канали. Будь ласка, якщо ви забажаєте, заходьте в описі під відео. Є інші канали. Ну що, хто він зараз подивимося, кого нам покажуть? Перший, хто вийде з королів. Подивимося його простір, подивимося його відношення до вас і також подивимося, звісно, самі його думки на сьогоднішній день. І так, складнощі. Починається розклад у нас, можливо, в матеріальному світі, як, можливо, з фінансами. І людина, мужчина, який хоче, скоріше всього, ну, з цим справитись, можливо, також через складні обставини, тому що тут проходить п'ятірка мечів, а п'ятірка мечів у нас переважно це складнощі, і тим більше через башню, вежу. Тут може бути і втрата можливостей, а взагалі чекає людина на якесь поповнення або відновлення, також або в родині, або король жезлів тут іде, або в родині, або сімейний якийсь статус, або просто саме питання благополуччя, от відновлення. Тут дуже складно у ньому. Ну, дивіться, в принципі, що я вам скажу? Тут для цього короля, для вашого мужчини або мужчини, про якого ви загадали, він доволі в, ну як вам сказати, в розбитому такому стані, але він кріпиться.
Тому що треба обійти всяку сторону того, що може йому нашкодити. Він тут шукає певні шляхи, щоб вирівняти ситуацію в своєму житті, і це, скоріше, взагалі життя, взагалі побуту, взагалі його стану, можливо, навіть десь і кар'єри такої. Але ще, що у нього тут цікаво, що він би хотів якось, або думає про якусь жінку, ця жінка для нього сама-сама-сама, можливо, це і його, тобто його дружина, можливо, ви загадали чоловіка, або дуже близьку людину вам, дуже близьку людину вам. Можливо, зараз будемо дивитися його відношення до вас. Зараз ми дивимося просто загалом, що у нього в просторі. А він тут, знаєте, це називається всіми правдами, неправдами, можливо, хочу додому. Ну, от хочу всіми правдами, вже зачекався. А тут настільки складно, тут така лінія, яка серце мені розбиває. Я від його імені буду говорити. І вежа, і п'ятірка мечів, і сімірка мечів. Як мені це все набридло, як я хочу, оця розруха, як я хочу з неї вийти, як я хочу от вже в цей туз пентаклей повернутися, в принципі. Але це складно, це питання як життя, розкрити життя, мати можливості життя, вернутися в життя. Можливо, ще раз кажу, до конкретно взятої жінки, яку він має на увазі, імператриця сама краща його жінка, а можливо, він просто думає про любов. Я хочу нормального життя. Повністю. Причому по десятці пентаклей це, по суті, для всіх. Ну, от така людина. Такий мужчина у нас сьогодні. Розруху показано розруху. Не видно, щоб він десь собі розслаблявся зовсім. Розчарований якийсь, тяжко йому, таки тяжко йому як на душі, так на серці. Ну, бачите, складно. Ой, і тут же імператор у нас якось змагається або старається підтримати свій статус, або з кимось конкретно в противагу бореться за своє існування. Добре, його відношення до вас. Його відношення до вас. Ой, туз кубків. А чому так?
Ну, дивіться, він або на... Тут не розкрите питання любові. Туз кубків – це була емоція, яку людина, в принципі, хотіла, скоріше всього, ну, скоріше всього, випробувати цю емоцію, але вона якось, або через ревність вона просто нівелюється, ця емоція, і він нікуди її не вихлюпнув. Або питання така, що реально тут ревність просто заполонила все. Або не розвинута емоція. Можливо, якщо сімейна пара, тому що є карта сімейності, то ви могли і посваритися на підґрунті такому оцієї ревності, але в такому випадку він, скоріше всього, думає про те, що, ну, зараз <laughs> подумаємо, <laughs> про що він думає, але він, скоріше всього, таки думає про те, що він би хотів воскреснути, просто воскреснути, що він хотів би відновити своє почуття, можливо, своє бажання, можливо, свою владу, можливо, перейти якийсь Рубікон, тому що тут є карти, карта світу все-таки закриває. Ви знаєте, він, можливо, і думає, але тут якась така лінія починає відкриватися нам на сьогодення. На сьогодення. Дуже до вас хороше відношення. Дев'ятка пентаклей – це сама гарна жінка, всі можливості у неї, і я до неї би хотів, ну, якби або вкладатися, або підтримувати, або така жінка, яка всього ну, досягла сама. Але це карта, ну, такого одинокості, це... І тут стоп, імператор. Він, скоріше всього, не впевнений в будь-якому випадку, що він може на це розраховувати, розраховувати на відновлення будь-чого, чи союзу, чи прощення, чи тут карта блоку. Тут таке враження, що жінка поставила на блок, або сказала все, стоп, або почекай, або реально закрила як дорогу. Ну, щось...
В принципі, у нього така ну, якби страдальническе таке відношення, тому що вроді би і мав би заспокоїтися по тому питанню, але щось не дає йому заспокоїтися. Ну, виходить, що він більше все-таки в питанні, ну, це також або хворе ліжко, або холодне ліжко, можна сказати. Ну, тобто, а що мені від того, до прикладу, а ліжко моє холодне, розумієте, якось отак він може ще подумати. Давайте ми все-таки питаємо конкретно про його почуття до вас. Ой. Про його почуття до вас я <laughs> зроблю наступне відео. Так, його думки відносно вас, його думки відносно вас, також його думки про вас. Подивимося, раз так вже, відносно вас. Ой, ну все одно карта. Дивіться, карта ревнує. Боже, ревнує, і це вже давно. І він хоче спілкуватися, хоче взаємодії, хоче підтримки, хоче, можливо, щоб ви побачили або звернули на щось увагу відносно нього, відносно вас, що він тут. Чи розробляє він тут план? Скоріше всього, що ні. На даний момент, тому що він якби в такій ситуації, <clears throat> от куди його думки його ведуть, таку форму він і набирає. Сьогодні він, або годину тому він позлився, думки повели в ревність, він позлився. За годину, до прикладу, щось змінилося, він почав згадувати або думати, як поворотна така ситуація. І він же думає: ой, ні, я хочу цієї комунікації, я хочу взаємодії, я хочу, щоб ми були разом, я вже думаю про те, щоб зробити, а потім раз і знову ж впригує в той стан, ну, <laughs> знову ж впригує той стан. А може рано, а може не потрібно, а може я ще не так щось зроблю, і починає тут, в принципі, прораховувати з питання того, що як йому діяти надалі. Але Ще цікава ситуація. Я можу сказати, що вже неодноразово він або приходив з якимись запитаннями до вас, або повертався, до прикладу, якщо ви сварилися, або давав про себе знати якимсь чином, або провіряв вас, до прикладу, ставив якийсь смайлик вам, або сердечко десь, ну, щоб подивитися, наскільки ви в стані його, до прикладу, прийняти. Тут щось було, тут ці карти йдуть відносно вас. Ця ж трійка мечів і ця ж холодна відстань, далека відстань, хоча ця жінка рахує, ну, він рахує, ви далі показані імператрицею, і навіть не показує в якомусь аспекті, в якійсь королеві, просто імператрицею і по зірці. Тобто є відсторонена, холодна, але красива і неймовірно моя відчуття, неймовірно моя жінка. Ну, його розстроює якесь питання. Ну, не знаю, дивіться, в чому там справа ще. Можливо, я довгі не буду робити. А він би хотів, ну, туз жезлів, дуже би хотів або нову якусь можливість, або нову можливість, або просто, ну, таку взаємодію, яка говорить про гарячу кров. Так, конкретно про вас. Так. Ви, ну, в його розумінні доволі раціональна, прагматична, ну, судячи по всьому, людина зайнята, ділова така. Можливо, ви питанням бізнесу займаєтесь, можливо, ви щось відновлюєте, можливо, ви стараєтесь тримати взагалі баланс в вашому житті. Знову ж, а як так? Відносно вас? Що він думає? Ну, дивіться, можливо, він реально думає, що ви націлені на досягнення якихось матеріальних великих цілей, або навіть відносно вашого дому, відносно вашого побуту, відносно вашого житла, можливо, ну, можливо, були якісь спільні цілі, або ваша, ну, якби, ситуація, Якщо десь погіршувалась, то, скоріше всього, для нього просто очевидним те, що ви руки не складаєте, це його думки про вас. Будете захищати те, що ви маєте, навіть якщо воно було на втраті. Що у вас дуже багато є практики, і, можливо, тут ще питання для когось буде, ну, дивіться, це або питання, що він би хотів бути в вашому домі королем, або його мучить думка, чи ви сама в своєму домі, до прикладу, чи немає в нього конкурента, чи потрібно захищати, чи ні. Ну, впадає в деякі ілюзії, щось собі фантазує. Відносно вас, відносно вашого кохання. І тут може бути так, що ви дивитесь на людину, ну, з яким чуть-чуть посварилися і десь по тій чи по іншій причині, ну, якби втратили комунікацію, втратили спілкування. І його трошечки це напружує. Все, біла карта, вже все сказала, напружує його. Хоча він не втрачає надії, він розраховує, що він досягне своєї цілі і війде, ну, якби переможцем в ваше життя. Тобто або ви помиритесь, або буде нова, він дочекається того шансу, або ви дасте шанс, якщо ви там на блоці тримали, або ви відкриєте йому свої обійми, або ви зробите вибір в сторону його. Ну, от якісь такі, ой, тут пара. Король і королева Пентаклей. Ну, тобто, однозначно ця людина, цей мужчина, про якого ви думаєте, він дивиться як на проявлену пару в житті. Ну, тобто, це люди, які мають один одному що запропонувати, або конкретно кажу вам, що це люди, які вже були в парі. Ну і є, можливо, тут навіть і є в парі, якщо десь посварилися, отака холодна, якась стопова карта на певний час, дві четвірки там виходить, на певний час в певній, ну, якби стагнації, в застійному якомусь, застійному, так, відлюдника показують, просто в застійному часі.
Можливо, саме питання перемир'я. Все, дякую вам. Наступне відео буде про його почуття. Будь ласка, підтримуйте наш український контент. Кому сподобалось, залишайтесь, підписуйтесь. Будьте зі мною. Дякую вам, до нових зустрічей.